Так, ще зніму. Гостиничний комплекс «Парус», теж він дорого-багато. Зараз дивлюсь, не працює. Не працює. Отель «Сакура» теж не працює. Тут риночок, тут кафешка працює. Кафешка працює, вон люди обідають, тут обіди є, в принципі, магазини, це закрито. Далі йде база відпочинку «Леополіс». Теж крутезна, дорогезна, бачу, вони ще будуються. В принципі, люди вірять, що, можливо, це все закінчиться і буде все добре. Далі тут були магазинчики, які зараз не працюють. Бесарабський ринок теж не працює. Отут не зняв, кафешка працює. Тут завжди таке кафе двох на другому поверсі дуже гарно було. Тут далі піца. Ну от, рибачка Соня, база відпочинку «Геофізик». Щось бачу, пару машин є, працює. База відпочинку «Селекція». Зараз гляну, не працює. Тут теж крута, не знаю, як називається. Не працює. От собачки бігають. База відпочинку «Поліграфіст» теж не працює. База відпочинку «Шахтар» теж не працює. База відпочинку «Тіра», до речі, дуже класно, дуже гарно. Ми були тут у 21-му році, дуже-дуже класно, але не працює. Хазяйка, я дзвонив, сказала, 3 дні поробили, почалися знов десь обстріли, летіти все, і вони якби закрилися, не ризикнули. А я далі їду, база відпочинку «Карпати», вона, в принципі, працює. От, це тут раніше головний вхід був. Отут такий теж міні-готельчик дуже гарний був. А, йолки-палки, теж не працює. І зараз заїду на базу відпочинку «Карпати». Далі буду знімати, показувати вам відео.